Привіт, друзі! Ну що, сьогодні проважаємо літо, останній день. І, як завжди, на душі трошки сумно, бо літо закінчилося, як в дитинстві. І я пропоную всім нам згадати, яке це літо було для вас, за що ви вдячні цьому літу. І прошу подумати, згадати, поділитися в коментарях, якщо буде бажання. Це буде цінно для кожного з нас. Який був саме яскравий день для вас цього літа? Я для себе знайшла цей день. Це була подорож з дітлахами руслом нашої ріки Ірша на Житомирщині. Ми подорожували з дітьми, вони йшли попереду, попереду, бігли цією річкою по руслу. Ну, вона досить мілка, десь по пояс, по коліно, по пояс, внизу пісок. І вона завжди так вітієвато змійкою тече. І кожного разу ти робиш поворот, і ти не знаєш, що там тебе очікує. І саме для мене було яскраве, коли, ну, я знаю цю річку давно з дитинства, тому що виросла на цій річці також. Для мене було саме несподівано, коли річка зробила поворот ще один. І на тому березі річці, ну, вона досить вузенька, я побачила величезне поле соняшників. І це було, знаєте, як величезне-величезне чудо для мене. І радість цих дітлахів, і ця запах річки, сонця, було тихо, і ці діти, які радіють життю. Хай вони радіють життю, і всі ми. Дякую, літо, тобі за життя. Дякую ЗСУ за те, що ми змогли прожити це життя і це літо.